Шановна комісія, до вашої уваги робота на тему "Дослідження та програмна реалізація засобів прогнозування результатів кіберспортивних матчів". Її виконав студент групи КНТ 214М Коверсун Олександр. Об'єктом дослідження роботи був процес прогнозування результатів кіберспортивних матчів. Предметом дослідження були методи та засоби для прогнозування результатів кіберспортивних матчів. Мета роботи полягала у підвищенні точності прогнозування результатів кіберспортивних матчів. Під час першого завдання роботи, а саме аналізу предметної області, було порівняно існуючі програмні продукти, які дозволяють отримати прогноз результатів кіберспортивних матчів дисципліни Counter-Strike 2. На основі дослідження предметної області та зважаючи на порівняльну таблицю, яку можна побачити на слайді номер 3, виявлено, що для кінцевого користувача немає зручних безкоштовних додатків із можливістю вибору конкретних матчів та отримання прозорого пояснення прогнозу. Більшість рішень або є закритими аналітичними сервісами, або обмежені вузьким функціоналом, або орієнтовані переважно на розробників і потребують складного розгортання. Також, оскільки для формування точного прогнозу необхідні актуальні дані, які постійно оновлюються на сайті hltv.org, з якого бралася вся статистична інформація, було прийнято рішення реалізувати веб-застосунок. В процесі вибору та обґрунтування структури системи було проаналізовано та порівняно мову програмування для створення веб-застосунків з використанням машинного навчання. Порівняння, яке відображено в таблиці на слайді номер 4, показало, що кожна мова програмування має свої переваги та недоліки для розробки веб-застосунків з використанням машинного навчання, але за сукупністю переваг було обрано мову програмування Python. Вибір Python для даного проєкту обумовлений передусім його універсальністю та швидкістю прототипування. Мова дозволяє легко інтегрувати дані з вебсайтів та обробляти великі обсяги статистичної інформації про команди та гравців. Після вибору мови програмування було порівняно Python фреймворки для створення веб-застосунків з використанням машинного навчання. В таблиці на слайді номер 5 можна побачити порівняльну таблицю цих фреймворків. Streamlit виділяється серед Python фреймворків своєю простотою та швидкістю прототипування. Він дозволяє швидко створити веб-інтерфейс для machine learning моделей без необхідності писати фронтенд код або окремий бекенд. Для проєктів, які потребують швидких інтерактивних прототипів прогнозування, це значна перевага. Flask і Django підходять більше для традиційних веб-застосунків. Тому для задач, де важлива швидка інтеграція статистики та моделей, Streamlit забезпечує найзручніший і найбільш ефективний підхід. Після визначення з інструментами розробки ПЗ було виділено функціональні вимоги, яким має відповідати програма. Це представлено у вигляді діаграми прецедентів на слайді номер 6. З діаграми видно, що головними вимогами є вибір поточних матчів та майбутніх матчів, вибір типу прогнозу на карту або на матч, вибір моделі прогнозування при виборі прогнозу на матч, пошук за назвою команди, отримання прогнозу та перегляд статистичної інформації про команди та гравців. На слайді номер 7 можна побачити схему бази даних.
Таблиця Matches необхідна для зберігання історичних даних матчів, які використовуються для розрахунку форми команд, аналізу історії зустрічей та навчання додаткових machine learning моделей. Таблиця Player Stats використовується як кеш статистики гравців для швидкого отримання даних під час прогнозування. Таблиця Teams містить актуальні дані про команди, які оновлюються парсером при зміні інформації. Таблиці Match Predictions та Map Predictions потрібні для зберігання прогнозів моделі на матчі та конкретні карти для подальшого аналізу їх точності. Таблиця Matches Cache потрібна для зберігання завантажених матчів, на які користувач може отримати прогноз. Потрібна на той випадок, коли витягувати інформацію напряму зі сторінки матчу неможливо. При першому запуску веб-застосунку перед користувачем з'являється вкладка з поточними матчами, яка зображена ліворуч на слайді номер 8. Користувач може потрапити до іншого розділу, а саме до секції майбутніх матчів, які пройдуть в найближчий тиждень. Для цього йому потрібно в селекторі Choose Match Status обрати Upcoming. Цей розділ можна побачити праворуч на слайді. Далі він може обрати, який тип прогнозу він хоче отримати – на матч або на конкретну карту. Для прогнозу на матч користувач може вибрати, з допомогою якої моделі він хоче отримати прогноз. Для цього в селекторі Choose the Model потрібно обрати певну модель. За замовчуванням стоїть власна створена модель. За замовчуванням для всіх матчів стоїть прогноз на матч. Для зміни типу прогнозу потрібно в радіоселекторі обрати Map Prediction. Якщо на цей матч вже відомі карти, в селекторі, який з'явиться після вибору прогнозу на карту, обрати карту, на яку користувач хоче зробити прогноз. Також потрібно звернути увагу, що після вибору прогнозу на карту зміна моделі для прогнозування неможлива, через те, що вже готові моделі навчалися на історичних даних, які не враховували конкретні карти. На цьому слайді можна побачити, як виглядає прогноз на матч, його можна побачити ліворуч на слайді, та прогноз на конкретну карту, яку можна побачити праворуч на слайді. При прогнозі на конкретну карту не враховувалась поточна форма команд та їх очні зустрічі, тому цієї статистики немає при цьому типі прогнозу. На слайді номер 10 можна побачити статистичні дані гравців та таблицю відсотка перемог по певним картам кожної з команд. Їх занесено в Expandable таблиці, які можна розгорнути та переглянути детальну інформацію. На слайді номер 11 можна побачити графік зіставлення прогнозів моделей з фактичним переможцем. Цікавими є матчі номер 6, 26 та 37. Усі моделі одночасно обирали одну команду, а перемогла інша. Так, у матчі номер 6 власна створена модель прогнозувала перемогу з ймовірністю 50,33 проти 49,67% для суперника, що свідчить про близькість потенційних результатів. У матчах номер 26 та 37 усі моделі обрали одну команду як фаворита, однак перемогу здобула інша, що свідчить про вплив факторів, які не враховуються моделями.
На слайді номер 12 можна побачити графік точності моделей. Власна модель дала точність 63,9%, що є найкращим показником серед протестованих моделей. Такий результат став можливим завдяки комплексному підходу до побудови ознак та використанню актуальних даних. Модель враховує не лише історичні результати команд, а й статистику гравців, включаючи показники ефективності. Це дозволяє оцінювати не лише командну взаємодію, але й індивідуальні сильні та слабкі сторони учасників матчу. У висновках цієї роботи можна підвести наступне. Розроблене ПЗ створено з використанням мови програмування Python та фреймворку Streamlit. Це забезпечило зручну інтеграцію machine learning моделей з веб-застосунком. В процесі експлуатації ПЗ було підтверджено його стабільність та коректну роботу, зручність інтерфейсу та надійність обробки даних. Особливу увагу приділено розробці власної моделі прогнозування, яка інтегрує як історичні, так і актуальні дані, що дозволяє швидко адаптувати прогнози до змін у складі команд або поточної форми гравців. Проведене експериментальне дослідження показало, що власна модель перевищує точність стандартних алгоритмів CatBoost та XGBoost на 8,3% та 5,6% відповідно, а також дозволяє прогнозувати результати на рівні окремих карт із вищою передбачуваністю. Програмне забезпечення має потенціал для подальшого розвитку та вдосконалення точності.